Всім доброго дня! Сьогодні хочу розповісти, який я використовую транзистор замість цього реле на контролері 1209 у своєму інкубаторі. Так, в мене є беушні транзистори. Вони, на жаль, з затертою маркировкою, тому не можу вам показати його маркування. Це корпус 247, але можу показати його параметри на тестері. Зараз ми все запустимо. Тестування. Ось бачимо, що це в нас ось такий П-канальний MOSFET, ось такими параметрами. На сьогодні це все, що я хотіла вам показати. До побачення, до наступних відео.